Українці, привіт! Раді вітати вас на нашому YouTube-каналі Амбасадор Брокер. Сьогодні разом з вами ми будемо продовжувати розвивати тему тих автомобілів, які українці полюбляють приганяти на територію України та розмитнювати. І сьогодні у нас на черзі Ford Focus. Які ціни сьогодні є на Ford Focus в Німеччині, за яку вартість ці автомобілі можна розмитнити, будемо в цьому розбиратись. І перший автомобіль у нас є Ford Focus, четвертий місяць 2009 року. Маємо 1,6 дизельний двигун, 66 кВт, механічна коробка передач, кузов універсал, пробіг 185 тисяч кілометрів. Хочу за це авто 1300 євро. Ми бачимо, що автомобіль продає фізична особа, плюс-мінус в нього нормальний стан, і автомобіль має технічний огляд до 2023 року. Митні платежі по цьому автомобілю складають 1950 євро. Йдемо далі. Ford Focus, 10 місяць 2010 року. 1,6 дизель, маємо вже 80 кВт, механічна коробка передач, універсал, 180 тисяч кілометрів пробігу. Вартість автомобіля 1390 євро. Також продавцем виступає фізична особа, що допомагає нам торгуватися. Бачимо загнутий поріг, салон плюс-мінус в нормальному стані. Цей автомобіль вже по митним платежам буде дешевший, 1870 євро митні платежі. Третій автомобіль Ford Focus, перший місяць 2009 року, 2.0 дизель, маємо 100 кВт, механічна коробка передач, універсал, 320 тисяч кілометрів пробігу, вартість 1450 євро. Кузов в нормальному стані, але салон потребує хімчистки. Митні платежі даного автомобіля 2400 євро. Бачимо, як митні платежі піднялися, тому що піднявся об'єм двигуна. Попередні об'єми були 1,6, на 2,0 дизель вже платимо дорожче. Два наступних автомобіля – це будуть бензинові автомобілі, де буде і митні платежі набагато дешевші. Четвертий автомобіль Ford Focus, п'ятий місяць 2009 року, 1,6 бензин, 74 кВт, механічна коробка передач, кузов хетчбек, 198 тисяч кілометрів пробігу. Вартість автомобіля 1500 євро. Гарний стан, комбінований салон. Можна поставити на цей автомобіль ГБО. Також українці полюбляють такі варіанти 1,6 бензин, але в Європі ситуація інша. Там дають більше продажі маємо по дизельним двигунам. П'ятий і останній автомобіль у нас Ford Focus, другий місяць 2009 року, 1,6 бензин, механічна коробка передач, хетчбек, 238 тисяч кілометрів пробігу. Вартість цього автомобіля 1490 євро. Є вм'ятини по кузову, потребує салон хімчистки. Вартість митних платежів 1500 євро. Два останні автомобілі ми маємо вартість митних платежів 1500 євро. Це майже на 1000 євро дешевше, ніж дизельний двигун 2.0.
Отже, плюс-мінус такий автомобіль, як Ford Focus, маємо 2008-2009 рік, ми можемо зробити до 3000 євро, якщо це бензин, або трохи більше, ніж 3000 євро, якщо це є дизель. Найпопулярніші автомобілі Ford Focus в Німеччині за версією Mobile.de це є саме Ford Focus 1,6 дизель. Німці полюбляють ці автомобілі та полюбляють ці двигуни. Розхід на 1,6 дизель маємо наступний. Місто 5,8 літра, траса 3,8, змішаний цикл 4,5. Дуже гарний розхід на такий об'єм, як 1,6. Плюс-мінус виходить те саме, що автомобіль на ГБО. Якщо перерахувати, воно виходить десь однаково. Отже, саме такі варіанти, які ми і поставили на перші місця, 1,6 дизель, в них митні платежі десь таки на 400-500 євро дорожчі, ніж на бензинові, але економія в пальному суттєва і нормальна. Якщо брати автомобіль з пробігом 180 тисяч, це ще нормальний пробіг. Якщо за автомобілем дивилися, якщо його стан нормальний, подивитись компресію, такий автомобіль буде служити. Отже, ви заходьте на сайт Mobile.de, вибирайте для себе автомобілі, що вам цікаво, пишіть в коментарях, просимо поставити лайк цьому відео, щоб YouTube його рекомендував. А вам, українці, бажаємо самого головного – перемоги для кожного з вас, перемоги для України. Все буде перемога, все буде Україна!